Можна вас запитати? Він окупував справді велику частину Сходу України, Крим. отже, це було з 2014 року. почалося. багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден. Тепер знову президент Трамп хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити. Але від 14-го року його ніхто не зупиняв. Він окуповує, окуповує, бував людей. Від 14-го року. 15-го? Ні, 14-го. Ну, і під час 14-го. Від 14-го до 22-го тривала оця війна. Людей убивали на лінії зіткнення, так званої. Його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов багато сторонніх. Навіть ми підписали. Я навіть підписав як новий президент 2019 року. Підписав угоду. Підписав угоду і Макрон і Меркель потвердили припинення війну на вогню. І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що а, не дала зупинити руйнацію вашої країни з усією повагою. Ми маємо тут американських медійників. Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків А, ви ще не побували в Україні. Ви не були в Україні. Приїздіть, і побачите, чи маємо чи не маємо якихось проблем. Я бачу історію. Я знаю. Що діється з українським народом, я чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми? Що ви не можете а, набирати людей до війська? І а, ми, ви не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни? Війною всі мають проблеми. Навіть ви ви маєте океан, океан. Вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам Нічого не накидає. Ви не маєте на право нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово. Ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку. Він ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на Ідомежі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися, ви виявляєте неповагу до нашої країни і ви не можете нам нам указувати, що нам робити.